Наталія Гуменюк телефоном з нами.
Пані Наталя готова. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні, вітаю вас.
Героям слава! Отже, хотілося б відразу проговорити оперативну ситуацію. На даний момент триває повітряна тривога масштабна через зліт МіГ-31К із Нижегородської області Російської Федерації. В цілому, яка є ситуація у віданні оперативного командування «Південь»?
Ситуація залишається непростою, оскільки ворог не відмовляється від своїх намірів продовжувати як тиск на глибокі тилові території, і цьому підтвердження нічна атака ударними дронами, так і продовжує терор прифронтових територій, продовжує бомбардування з використанням керованих авіабомб. Тактична авіація дещо знизила свою активність, але все ж таки понад 20 керованих авіабомб було випущено цієї доби минулої бойової по територіям Херсонської області, по прифронтових територіях. Також ворог продовжує артилерійські обстріли і, на жаль, внаслідок цієї роботи бойової є загиблі місцеві мешканці, є поранені. Крім того, складною залишається ситуація з замінуванням території Херсонщини, деокупованої. Дуже щільно була замінована, і робота підрозділів всіх сил оборони триває, і ще багато площ і об'єктів. На лівому березі ворог знов посилив мінування, це стосується як об'єктів критичної інфраструктури, так і відкритих територій, сільськогосподарських угідь і навіть вулиць в населених пунктах. Все це робиться для того, щоб тиснути на місцевих, відчувають, що підтримки їх руського миру вони не цивільного населення лівобережжя.
А сили оборони передбачають підвищений рівень небезпеки, зокрема на завтрашній день, тому що завтра буде річниця звільнення Херсона, Херсонщини.
Звісно, ми пам'ятаємо про те, що ворог, з яким маємо справу, тяжіє до скрепних дат, до важливих символічних подій. Розуміємо, що можуть вдатися якраз до дуже з використанням масованих бомбардувань, ракетних ударів. Про це місцеві попереджені. Всі, в принципі, усвідомлюють таку небезпеку і ніяких масштабних заходів в зв'язку з цим не планується.
Ми розуміємо, що росіяни намагаються тримати свої штаби якомога далі від Дніпра. І от, зокрема, напередодні в окупованому Скадовську Херсонської області був приліт по штабу, був удар по штабу росіян. Розкажіть, будь ласка, деталі цієї події.
Справа в тому, що дуже багато зараз росіяни намагаються поширювати інформацію якраз про агресивну поведінку сил оборони відносно цивільних об'єктів на лівому березі. І тут треба чітко розділяти інформацію і дезінформацію. Треба дочекатися офіційних повідомлень Генерального штабу про конкретні успіхи сил оборони, а не сприймати повідомлення, особливо російських, які намагаються провокувати максимально ситуацію з ушкодженням цивільного населення. Тому що дуже багато окупантів ховаються за цивільним населенням як за живим щитом, розташовуючи свої підрозділи, свої пункти боєпостачання серед місць проживання, місць збору гуманітарної допомоги для цивільного населення. Вдаривши по них, видаються за провокативну роботу сил оборони.
Зрозуміло, а інша сторона цієї медалі може бути, тобто самі по собі можуть вони бити?
Так, вони дуже часто вдаються до подібних провокацій, коли дійсно відчувають наближення сил оборони, в тому числі і через дуже велику хвилю дезертирських настроїв у окупаційних військ на лівобережжі. Вони часто створюють подібні провокації, підриваючи міни, підриваючи ці вибухові пристрої, які видані були для замінування, для того, щоб спровокувати своє керівництво на виведення підрозділу на більшу відстань від зони ураження, де вони побоюються сил оборони.
Ви наголошуєте на тому, що потрібно орієнтуватися на офіційно підтверджену інформацію. Ми до цього також закликаємо. І, власне, у нас є офіційно підтверджена інформація від ГУР Міноборони. Там вони говорять про те, що дійсно завдяки проведеній вночі спецоперації в окупованому Криму уражено катери класу «Серна» з екіпажем і бронетехнікою. Про цю спецоперацію можемо говорити в ефірі і, власне, про те, як це позначиться на театрі бойових дій в Чорному морі.
Так. По-перше, дійсно, це успішна операція, про яку офіційно відзвітувало Головне управління розвідки. І це якраз дуже потужний такий сигнал для окупантів про те, що знаходження їхніх одиниць корабельного флоту, корабельного складу в західній частині Чорного моря вже неможливо. А в випадку порушення цього попередження вони будуть мати ось такий феєричний фінал.
Ну і ще хотілося б поточнити стосовно кабів. 20 керованих авіаційних бомб росіяни скинули напередодні по південному регіону, по населених пунктах. Чи можемо якось протидіяти цій загрозі?
На жаль, сьогодні найкраща і ефективніша протидія від місцевого населення, зокрема, це евакуація з тих населених пунктів, куди долітають ці самі каби. Їх у окупанта багато, ми це бачили по тому, що за одну добу вони доводили бомбардування ледь не до 90 одиниць таких потужних снарядів. Протидіяти кожному кабу засобами протиповітряної оборони, які є зараз в нас в наявності, було б неефективно і некоректно. Ми б використали запас, яким потім не змогли б захищатися від більш суттєвих загроз. Тому треба розуміти, що наша задача досягнути такого рівня евакуації, щоб люди не постраждали в тих населених пунктах, які сьогодні фактично собою уособлюють лінію фронту.
І ще хочеться з вами поговорити про відлуння атаки на судно під прапором Ліберії. Скажіть, на тепер чи покращився стан постраждалих? І хочеться також дізнатися про те, чи змінилася активність суден в Чорному морі, зокрема біля берегів Одеси. Як це взагалі впливає тепер на роботу гуманітарного коридору, який Україна сама собі прокладала своїми силами?
Робота коридора триває в штатному режимі. Я нагадаю, що конкретного графіку, як сталого, в нього нема. Він функціонує відповідно до оцінки безпекової ситуації, коли відповідно в співставленні із погодними умовами, тому що зараз якраз період активних штормів, а ми пам'ятаємо про те, що море заміноване досить щільно і штормова ситуація може впливати на безпеку. Отже, як тільки силами оборони приймається рішення про можливість безпечного проходу, судна курсують. Всі роботи, які до цього дотичні, плануються відповідно з урахуванням цієї компоненти і абсолютно виважено і коректно відбувається навігація. З розумінням, і ми за це вдячні, в тому числі. Стан постраждалих після повітряної атаки членів екіпажу стабільний, їм всім допомога і погіршення стану немає. Зараз саме судно дійсно не готове до експлуатації, воно ремонту відповідно до тих ушкоджень.
Дякуємо вам. Спасибі за те, що прокоментували.
Решта суден працює.
Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.